Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Красилівка Броварського району, двадцять п'ять кілометрів до Києва. Це центр села, поруч школа, дитячий садок та зупинка транспорту. Площа будинку сто сорок квадратних метрів. Є два окремі входи. Дом має п'ять кімнат та побудований з червоної цегли. Дуже теплий. Дом потребує ремонту даху, стелів, але не безнадійний. Туалет, ванна в будинку, вода заведена, септик новий. Опалення газове. На території двору є гараж, погріб, сарай, свердловина. Електрика п'ятнадцять кіловат та три фази. Ділянка має площу шістнадцять соток. Ціна будинку, мої любі, тридцять дві тисячі доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так ви допоможете цьому будиночку знайти свого господаря. А погодьтесь, це добра справа. Хай все буде на добро.